Відеоінструкція. Заміна ремкомплекту редуктора Tomasetto A T нуль дев'ять Alaska та Alaska Super. Спершу знімаємо електромагнітну котушку. Відкручуємо болт. Тепер ключ на сімнадцять. Відкручуємо корпус соленоїда. Погляньте на демпферну гуму біля штока. Зношена? Краще замінити шток і пружину. Відкручуємо три болти та знімаємо кришку фільтра. Виймаємо фільтр разом із кільцями. Увага! Фільтр встановлюємо отвором усередину. Часто плутають. Далі передня кришка редуктора. шість гвинтів. Наприкінці тримаємо кришку, підпирає пружина. Знімаємо газову мембрану першого ступеня. Вона закріплена спеціальним замком. Не забудьте, тягнемо мембрану виключно за вказаним напрямком, щоб не пошкодити. Два гвинти тримають коромисло подачі газу. Відкручуємо, міняємо ущільнювач. Перевертаємо редуктор. Відкручуємо болти кришки тосольної камери. Замінюємо обидві прокладки тосольного відсіку. Виймаємо тосольні коліна, заміна крайніх гумових ущільнювачів. Збираємо усе у зворотньому порядку. Рекомендовано затягувати гвинти хрест на хрест для запобігання перекосів та напруженості метала.
Gaz Max – максимум Г Б О, максимум можливостей.